Сьогодні у нас є цей високопродуктивний кабель DisplayPort від Ugreen, і він розроблений для підтримки роздільної здатності до 8К при 60 Гц або 4К при 144 Гц, що забезпечує дивовижну чіткість і плавність зображення для будь-якого високоякісного дисплея. Якість виготовлення цих кабелів є відмінною, і всередині вони мають три шари екранування, тож вони дійсно намагаються забезпечити вам найкращий можливий сигнал. Крім того, кабель сумісний з попередніми версіями DisplayPort. Це робить його універсальним для широкого спектра пристроїв, які у вас можуть бути як нові, так і старі. Якщо вам потрібна висока продуктивність та надійність, мені дуже подобаються кабелі Ugreen. Плетений зовнішній захисний шар робить їх дуже міцними, і вони добре слугують при звичайному використанні, принаймні мені в моїй студії. Якщо ви шукаєте хороший кабель DisplayPort, зверніть увагу на них і, можливо, вони вам сподобаються так само, як і мені. Дуже дякую за перегляд.